Чи піде він від дружини? Давайте будемо дивитися, чи піде він від дружини. Розклад загальний, за особистим, будь ласка, звертайтеся в Телеграм, ставте лайк, підписуйтеся для того, щоб бачити більше розкладів. А ми давайте будемо дивитися, чи піде він від дружини. Який він? Який чоловік? В яких він енергіях знаходиться? Король Пентаклів, знаєте, він готовий жертвувати почуттями заради стабільності, заради матеріальних якихось здобутків, заради своєї репутації, заради своєї роботи. Людина, для якої дуже важливий його статус, дуже важливі його набутки матеріальні, це матеріальна стихія, це те, чого я досяг, це то, який я професіонал в цій справі, це те, наскільки в мене багато усього є. Понімаєте? І він готовий. Він готовий жертвувати. Да, він може вас дійсно щиро кохати, але він може ставити крапку в стосунках з людьми, не тільки з вами. З вами може і не ставити, а з іншими людьми. Він готовий ставити крапку, він готовий. Він буде чесним із собою і він буде будувати гарні стосунки з іншими людьми. Але якщо потрібно буде, він це все буде розривати. Чи піде він від дружини? Давайте будемо дивитися. Тут більше вона від нього піде, чим він від неї, я вам хочу сказати. Тут вона від нього піде, тут не він від неї піде. Чому? Тому що тут вона ставить крапку, понімаєте? Вона ставить крапку, вона от дружина, от ви королева жезлів, жінка, з якою він хоче бути, жінка, яка йому дуже сильно цікава, яка його дуже сильно приваблює. А вони якось, знаєте, вже і дуже давно не пара, хоча вона його дружина, але вона саме буде ставити крапку, вона буде йти далі, а ну, він з вами, звісно, буде. Він з вами, звісно, буде, але це не він поставить крапку. Якщо для вас це має значення, крапку поставить дружина.